Інтерактивний тир «СІЧ» від компанії U-FORCE. Все починається з калібрування зброї. Після цього можна розпочати тренування за збереженим шаблоном або створити новий сценарій. У системі доступно понад 20 локацій. Ви можете розміщувати мішені та перешкоди на власний розсуд, змінювати їхню дальність, рухомість, колір та інші параметри. Вигляд локацій максимально реалістичний. Від міських забудов і приміщень до окопів та траншей. Можна моделювати зміну часу доби від світанку і до глибокої ночі. Широкий набір цілей включає інтерактивні юніти. Їм можна задати напрямок і швидкість руху, а також можливість вести вогонь у відповідь. У налаштуваннях доступний вибір погодних умов: туман, дощ, злива, хмарність та інші. Тренування можна проводити як індивідуально, так і для двох бійців одночасно на одному екрані. Для кожного обирається вид зброї з технічними характеристиками, максимально наближеними до справжньої. Окремо передбачено сценарій роботи з важкою технікою. Наприклад, можна обрати танк чи БТР, задати їм маршрут і швидкість руху, визначити погодні умови та підібрати відповідну зброю. Балістичні властивості набоїв моделюються відповідно до реальних характеристик. Після завершення тренування система миттєво відображає всю статистику і зберігаючи дані про групу та ім'я бійця. Тренуй свою силу разом з U-FORCE.